І так, друзі, ми сьогодні вже зустрічалися із обладнанням від компанії SPIROTECH. І я б хотів би, мабуть, зараз раз і назавжди, Геннадій, щоб ми спробували людям пояснити, навіщо треба використовувати деаератори і дешламатори в сучасних інженерних системах опалення. Перше питання, яке б хотів би задати, Ген, в чому відмінність між класичним автоматичним розповітрювачем, воздушником і ось цим приладом, який там називають деаератор чи якось по-іншому? В чому глобальна відмінність? Нащо було так ускладнювати собі життя?
Хочу сказати, що це нам так здається, да, що компанія SPIROTECH занадто ускладнила, але я хотів би сказати, що от цей розповітрювач в такому вигляді, ну, вже більше 20 років він існує, і компанія SPIROTECH його винайшла, розробила.
Угу.
І я хотів би тут декілька акцентів сказати. Отже, ми маємо зараз в руках автоматичний розповітрювач, який повинний обов'язково бути на системі опалення, в верхніх точках, на системі опалення, в котельнях.
Угу. Угу.
І це важливий елемент. Його задача – повітря що має вийти і повітря має зайти.
Угу.
Вийти, коли ми систему заповнюємо, коли готуємо її для запуску, і зайти, коли ми зливаємо власне водичку, тобто спорожнити систему.
Угу.
І що важливо, зробив SPIROTECH. Вони розрахували, зрозуміло, що надзвичайно важливо для надійної роботи розповітрювача – це його великий об'єм. Тобто от саме великий об'єм, ми це бачимо зовнішньо навіть у порівнянні.
Ну, збільшення, да.
Да.
Візуально видно більше.
Тобто велика пропускна здатність, власне, цього пристрою.
Угу.
Що тут ще цікаво? Зверніть увагу, це три поплавка.
Угу.
Поплавки являють собою не просто якусь ємність, пустотіло, да, не просто кусок, якась формочка, а тут три поплавка, які собою являють такий пористий матеріал.
Не просто кусок пластика, да?
Тобто навіть якщо частково десь там доторкнеться якесь гаряче, там проскочить гаряча температура, не приведе це до виводу з ладу. І, власне, ці всі елементи, які забезпечують запирання поплавка нашого розповітрювача, воно виконано з латуні, з нержавіючої сталі, тобто неможливі.
Угу.
Гарантія на такі вироби 20 років.
Дивись, головна проблема автоматичних воздушників, як ми до них звикли, це те, що з часом при спрацюванні вони починають перепускати постійно. Коли розбираєшся в причинах перепуску, це попадання бруду в зону, яка розгерметизовує систему, тобто зону, куди це повітря повинно виходити. За рахунок чого в конструкції ось цих приладів немає попадання бруду в зону розповітрення.
Бруд потрапляє не сам собою, він потрапляє з водою.
Угу.
Для того, щоб у нас потрапила вода, це, як правило, ми кажемо про досить таки маленький, маленький об'єм.
Угу. Угу.
Якщо казати про спіротехівський розповітрювач, то водичка знаходиться от якраз на середині другого, тобто середнього нашого поплавця.
Угу. Поплавка. Угу.
Таким чином, у нас до води близько 4 см, і ми уникаємо таким чином потрапляння.
бруду в запірний клапан.
Тобто, фактично, головна ідея — це що залишається завжди повітряна камера, яка і таким є ступором для того шламу. Навіть якщо є швидке розповітрення, де бризги, розбризгування, то тут, типу, цих 4 см достатньо, щоб стати невеличким буфером.
Так.
Окей, ну це тоді такий розширений по функціоналу супернадійний воздушник, розповітрювач.
Розповітрювач, так.
Окей, ну але ж виключно встановленням таких приладів в системі ми не обходимося. І почали з'являтися деаератори. От я так розумію, мова йде про ось цю штукенцію.
Так.
В чому особливість? Тобто, да, верхня часть дуже похожа на сюди, а всередині взяли, розширили середину і впихнули те, що ти в руках тримаєш. В чому суть тої волшебної йолочки, і чи треба вона, не треба, як вона працює?
Пояснити тут дуже просто, треба лише зрозуміти, в якому вигляді повітря є в системі опалення. Перше, це є великі об'єми повітря.
Угу.
Власне, вони збираються зазвичай вгорі, і ми встановлюємо розповітрювач, щоб це видалити.
Угу. Там, чи ручний, чи кран Маєвського, значення немає.
Ручний, да, кран Маєвського, автоматичний, але ми кажемо, що головне, воно збирається вгорі. Якщо ми кажемо про рух теплоносія, то часто кажуть, там вода шумить, вода булькає. А це вже рухається повітря у вигляді маленьких бульбашок.
Угу.
І розповітрювачем ми це ніяк не вловимо. Для того, щоб це вловити, ставляться пристрій, який називається сепаратор повітря. Ми маємо можливість зараз бачити це обладнання в розрізі. Власне, тут уже знайомий нам розповітрювач, про який ми поговорили.
Розповітрювач.
І отут основна його, власне, робоча ділянка. Це ми бачимо наша сіточка. Це ти тримаєш зараз в руках те, що називається трубка Спіро або спіраль Спіро. От, щоб побачити цю спіраль, зверни увагу, да?
Угу. Угу.
Ми бачимо, що воно так як закручене, так от воно є.
Да, трошки є.
І це, власне, виріб, розробка, це патент компанії SPIROTECH.
Ну, мідна проволока, мідна трубка, все припаяно.
Мідна трубка і намотана, да, все припаяно. Таким чином воно створює таку досить таки жорстку конструкцію.
І окей, і що трапляється? Тобто йде потік води, і що має трапитися?
І розвинена контактна поверхня приводить до того, що в нас ці пухирці повітря збираються на ній, і далі вони вже в заспокоєному стані піднімаються, видаляються назовні.
І видаляється вже автоматичним розповітрювачем.
Так, саме так.
У нас є твій мега крутий стенд. Покажеш, як працює ця спіраль по вловлюванню повітря?
З задоволенням. Зараз ми його вімкнемо.
Значить, у нас зараз в системі, звичайно, багато повітря.
Я умисно скористався ручним компресором, я його, власне, застосував для того, щоб запомітрити систему.
Угу.
Класична типова ситуація, коли ми тільки починаємо запускати систему опалення, шум, кавітація, да, і ми Зараз направляємо потік теплоносія по маленькому колу.
Шум, кавітація і всі.
Тобто отак зараз відбувається рух.
Угу.
Тут у нас немає руху, у нас іде рух. І ми що спостерігаємо? Що у нас, власне, поступово відбувається збирання всіх цих маленьких пухирців повітря в верхній частині нашого комбінованого пристрою.
Поступово, поступово. І ось повітря пішло випускатися.
І, будь ласка, да, пішло повітря. Тобто накопичився об'єм води, поплавки провалилися, да, вниз пішли, і пішов вихід наших, власне, газів.
Слід зауважити, що все рівно після деаератора якась частина повітря в теплоносії присутня.
Так.
Тобто він не гарантує нам, що зробить все з першого разу, прям все повітря видалимо із системи одразу. Я так розумію, йому на це треба якийсь час. Є якийсь регламент, скільки проходів по системі потрібно, щоб видалити повітря?
Є компанія SPIROTECH проводила досліди, в неї є сертифіковані стенди, які, власне, вони використовують активно для перевірки цього обладнання. 8-10 циклів достатньо для того, щоб у нас вже відчутним був наш процес. Зверни увагу, ми з тобою спілкуємося, здається, одна хвилина, да, одна хвилина пройшла, ми зараз можемо направити потік, власне, і через сепаратор, і ще й по нижньому контуру, для того, щоб у нас ефективніше і швидше йшов той процес.
А вже трубки стають з...
Ще, ну, хвилина, 40 секунд, і ми побачимо ефект.
Дивись, якщо дивитися зараз, то частина йде транзитом, частина йде через прилад.
Так.
Тобто фактично не обов'язково, щоб ми весь теплоносій виключно через деаератор пускали.
Бажано весь. В даному випадку ми бачимо стенд для того, щоб можна було змоделювати різні режими роботи.
Угу. Угу. Все, я зрозумів.
Адже мені треба спершу повітря запустити, а потім, власне, перенаправити його. Ми хочемо сказати, що бажано, щоб весь потік. Власне, цей модель, яку ми бачимо, вона призначена для проходження всього потоку.
Весь потік. Скажи, будь ласка, рекомендоване місце для розташування деаератора в системах опалення?
Гарне питання, оскільки психологічно, розмірковуючи в порівнянні з розповітрювачем, ми думаємо, що десь вгорі його ставити, верхня точка, саме так.
Верхні точки в системі.
Але ми вже проговорили, в верхніх точках має бути розповітрювач. Якщо ми кажемо за сепаратор повітря, тут критичним параметром є температура, тобто за котлом, на виході з котла, там, де у нас найвища температура, тепло, воно виштовхує повітря і в систему вже йде, власне, теплоносій без повітря.
Ну і дивись, Ген, твоя позиція. Тобто, фактично тоді найкраще місце розташування після генератора теплоти.
Так, на виході, коли теплоносій пішов в систему.
На виході. Або якщо у нас кілька генераторів теплоти, то з подаючого колектора загального.
Так, саме так.
Окей. Ну, що поганого від повітря в системі? Шум, ну ти знаєш, в більшості випадків той шум, ну блін, ну хай собі шумлять ті радіатори, дай шумлять. Там, допустимо, в спальнях це критично, а в промислових приміщеннях та вон фіолетово.
Угу. Угу.
Можливо, ну, є якісь там аргументи, чому варто інтегрувати в систему такий достатньо дорогий прилад?
Хочу сказати, що шум – це є один з елементів комфорту людини, точніше кажучи, відсутність цього шуму, да, це комфорт. Але насправді, чому з'явилися взагалі ці сепаратори повітря? Інша причина, адже повітря в теплоносії – це корозія, це корозійні процеси. І тут ми плавно переходимо до нашого наступного важливого моменту, да, це видалення бруду. Адже якщо у нас в воді вже є кисень, це призведе до корозійних процесів, частинки бруду, вже у нас є біда.
Угу. От давай про частинки бруду в наступному відео. І так, давай один раз і навсегда кажемо, Ген, я в тебе питаю, чи мають бути в сучасних системах опалення деаератори?
Обов'язково.
Це не спосіб там розвести заказчика на 50 євро там, чи 100 євро, в залежності від того, який прилад використовують. Чи можна говорити про те, що ці гроші з часом повернуться хоч в якомусь вигляді?
Я хочу сказати, що компанія SPIROTECH спільно зі своїми клієнтами, зокрема в Британії це проводили British Gas, встановлення сепаратора повітря дає можливість зекономити кількість спожитого газу до максимум до 6%. Це досить таки суттєво. Плюс я хочу сказати, навіть спілкуючись з інсталяторами, які ніколи це не використовували, я їм раджу дуже просту річ. Кажу, вдягніть на носик сепаратора повітря, вдягніть кульку.
Угу. Угу.
І хочу сказати, що от коли ця кулька надувається, коли збирається повітря, то навіть у найбільших скептиків пропадають усі сумніви, що це треба ставити. Тому що кількість зібраного повітря для них при наявних розповітрювачах, воно перевершує очікування.
Хорошо. Іншими словами, деаератори треба.
Так.
Цікавить ваша точка зору, друзі, чи треба деаератори в системах опалення? Може, ви знайдете аргументи, чому їх не варто використовувати. Не будьте байдужими, задавайте питання, а ми будемо ламати голови над відповідями на них. Дякуємо за увагу. З вами працював Олександр Поклаченко і наш експерт.
Геннадій Поберезніченко.
Пока.